Чи не найгучнішою подією 2025 року стане інавгурація Дональда Трампа як 47-го президента Сполучених Штатів Америки, яка буде тягти відповідні наслідки для світу геополітики. У зв'язку з цим у нашому інформаційному просторі, починаючи консулом Рейнсом та закінчуючи різними дрібними правими каналами, цю подію вітали та раділи її як перемозі наших сил та загалом гарної події. Втім, на нашу думку, такий світогляд лише поглиблює кризу ідеї, а надто коли ми в черговий раз стаємо на ті ж граблі лжепророків на кшталт Болсонару, талібів, Мелоні, Міллея, а тепер вдруге і Трампа. Тому вважаємо за доцільне присвятити цей випуск розбору Дональда Трампа з позиції інтегрального націоналізму. Для початку оглянемо дещо з біографії Донні ще до його першого президентства. Народився Дональд Трамп 14 червня 1946 року у родині Фреда Трампа, підприємця та фінансиста, неодноразово підозрюваного у фінансових махінаціях. Після проходження курсу навчання у військовій академії Дональд пішов навчатися адмініструванню бізнесу в різноманітних університетах. Очевидно, для навичок управління у батьківському бізнесі та плануванні свого підприємства. У 1970-х Трамп пішов шляхом батька у сфері будівництва і згодом заснував цілий ряд підприємств, які включали в себе різноманітні казино, готелі та торгівельні центри на кшталт всім відомого Трамп Тауер у Нью-Йорку. Таким чином, вже у 1980-х Трамп став мультимільйонером, а наприкінці десятиліття – мільярдером, ставши таким собі олігархом. На цей же період припадають його перші політичні амбіції на президентське крісло. Як бачимо, Трамп обрав шлях бізнесу та грошей, що в умовах плутократії, якою традиційно є США, є типовим шляхом прокладання собі шляху у політику в цій країні медіа та ЗМІ, сформувавши собі на додачу фінансово-плутократичний світогляд, де значення мають лише гроші. Як справжній плутократ, Трамп кілька разів змінював свою політичну приналежність, спочатку належачи до республіканської партії, потім через 10 років змінивши її на партію реформ, згодом у 2001 році вступивши до лав демократів, потім у 2009 році знову вступив до республіканців, потім знову покинувши їх у 2011 і ще раз вступивши до їх лав у 2012 році. Таким чином, ми добігаємо до 2015 року, коли він оголосив намір балотуватися на посаду президента від республіканців. Його суперником з боку демократів стала дружина екс-президента Білла Клінтона Хілларі. В сутності, боротьба правих та лівих лібералів відповідно за президентське крісло.
Попри активну та масивну медіакампанію проти Трампа та щирої віри багатьох, що Хіларі переможе на цих виборах, Дональд Трамп таки здобув перемогу, здобувши більшість голосів у колегії виборщиків, попри те, що набрав менше прямих голосів загалом. Таким чином, ми підходимо до першого президентства Дональда Трампа, яке ми, безумовно, розглянемо. Якщо подивитись на те, як сучасні так звані політологи описують ідеї Дональда Трампа, то можна побачити приблизно один і той же наратив – правий антиглобалізм. Під цим мається підтримка економічної автаркії, посилення міграційної політики, підтримка вітчизняної промисловості та апеляція до традиційних цінностей. Зокрема, сам Трамп обіцяв розбудову великої стіни на кордоні з Мексикою, звести до мінімуму південну міграцію до США та депортувати мільйони мігрантів, до речі, як і зараз, зменшити податки, посилити економічну автаркію Сполучених Штатів та відійти від інтервенціоністської зовнішньої політики. Мексиканська стіна в свій час встигла стати справжнім мемом, про який не говорив хіба що лінивий. Взагалі, мексиканська стіна була чи не найголовнішою обіцянкою Трампа. Було заплановано розбудувати 1600 кілометрів стіни між країнами, однак до кінця його строку завершено було лише 64 кілометри нової стіни та кілька сотень кілометрів модернізованої старої огради, попри те, що було виділено багато мільярдів доларів США на це. А він ще нас критикує за корупцію. Аналогічно, врешті-решт мало було досягнуто у сфері боротьби з міграцією. Адже, як показують графіки, Трампу за рахунок певних обмежень міграційної політики вдалося лише трохи зменшити, і це лише у другій половині президентства, кількість мігрантів в Україні, в той час як загалом принципова кількість мігрантів та річна імміграція з південного кордону залишилися приблизно тими ж. Тим не менш, Трамп запам'ятався своїми актами, спрямованими на зменшення податків, що, мабуть, стало одним з головних досягнень його першого правління. Щоправда, в цьому теж був нюанс, адже зменшення податків торкнулося в першу чергу американської олігархії, яка здебільшого і фінансувала кампанію Трампа. В результаті наш герой зменшив корпоративний податок з 35% до 21% для 2% населення країни, які володіють левовою частиною національного багатства. Плавно перейдемо до зовнішньої політики. Почнемо з Китаю, адже Трамп робив на ньому великий наголос у виборчій кампанії. З самого початку Трамп пішов на загострення відносин з КНР, використовуючи наступальну риторику. Апогеєм цього став початок торгівельної війни між країнами, яка тривала аж цілих 2 роки і, під тиском великих компаній, які почали нести великі витрати, у 2020 році була підписана торгівельна угода, яка закінчила першу фазу війни.
Включно з цим, Трамп відмовився накладати заборону на поширення американських технологій до китайських гігантів на кшталт Huawei, що підірвало американську конкурентоздатність. Неможливо також не згадати про ганебну зустріч Трампа з Кім Чен Іном, яка вивела КНДР зі стану країни-вигнанця та дала можливість країні заключати офіційні договори про співробітництво з КНР та Росією, після чого КНДР стала тільки нарощувати зріст власної військової потуги. Інший напрямок – Близький Схід. В місті, яке після війн у нульових традиційно вважалося сферою впливу Штатів, Трамп почав умивання рук. Так, саме йому належить ініціатива виводу американських військ із Сирії, включно з підконтрольних курдам частин, що де-факто залишила на цій арені лише Росію, Турцію та Іран, що безумовно зіграло на руку першій. Йому ж належить ініціатива виводу військ з Афганістану, довершена його наступником, а подальший крах уряду країни, який 2 десятиліття будував гнилу державу, вчергове показав неспроможність США створити притомні та стійкі союзні режими. Фактично, єдине місце, де Трамп проявляв твердість, це Іран, особливості щодо його ядерної програми. Звісно ж, зрозумілі й мотиви. Все в угоду свого ізраїльського союзнику, великим другом якого є Трамп та уся республіканська партія. Згадати варто й про відносини з Росією, адже з одного боку Трамп заявляв про підтримку України і хвалився тим, що ніби поставив більше зброї, ніж Обама, а з іншого хвалив Путіна і закликав до його повернення у G7, в чому ярко проявлялася його непослідовність. Тепер Трамп переміг на виборах 2024 року, отримавши свій другий термін. І він заробив чимало нових обіцянок виборцям, хоча, може, і не таких нових. Наш правий антиглобаліст знову обіцяє масштабні депортації, боротись з міграцією, запровадити на всіх та уся торгівельні мита та спекулює на війні в Україні. Втім, як показують нещодавні події, після перемоги на виборах Трамп разом із своїм напарником Ілоном Маском встиг непогано так посцяти своїй аудиторії в очі. Так, відомий на весь світ правий ізоляціоніст, який часто обіцяв депортацію мільйонів мігрантів, тепер підтримує Ілона Маска у його численних постах на X про важливість міграції. Цей же всадник правого розвороту тепер каже, що не буде забороняти TikTok, підозрюваний багатьма у шпигунстві на користь КНР, адже він заробив на ньому кілька мільярдів доларів. Консервативна потужність вражає.
Не варто також занадто радіти і щодо його заяв про так звані секс-меншини, адже весь період першої половини десятиліття набирав популярність рух ЛГБТ за Трампа. Ну а чого? Все в дусі сучасного консерватизму. Звісно, найбільше наших співвітчизників турбує питання про його ставлення до України. Втім, попри активний популізм на цьому питанні та обіцянки завершити цю війну, плану в нього, скоріш за все, і не було. До цього ж варто додати, що Пиня і не збирається одразу все закінчувати. Навпаки, він намагатиметься видерти у нас хоча б залишки Донбасу. Тож тривати війна може ще довго. До того ж нагадаємо, що Трамп поставив у адміністрацію відвертих українофобів, які тим не менш чудово відповідають своєму відверто отупівшому електорату, що поряд із гаслом «Жодної банкноти для України, все для нас» водночас підтримує тезу «Більше фінансів Ізраїлю». Водночас варто визнати, що Трамп не здасть нас просто на двобій з Росією, бо зобов'язує статус гегемона західного світу. Втім, форма цієї підтримки буде іншою, тож ми і далі будемо гартувати свій статус фортеці західного світу. Говорячи про Захід, то, як бачимо, політика у Трампа була відверто слабка та лицемірна, і саме за нього почався процес занепаду гегемонії Штатів та агресивна експансія колективної Азії у обличчі Росії та Китаю. Тому чим буде другий термін Трампа, важко сказати. Але, враховуючи його перший термін, можливість подальшої геополітичної деградації США все збільшується. Підсумовуючи, Дональд Трамп – це типовий плутократ, який мислить фінансами та через призму бізнесу. Він виявився поступливим майже по всім питанням і слугував фактором занепаду західного світу. Тому він і весь його світогляд не є нам близькими та точно не варті захоплювання ними.